Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хочу в дуже доступній, ну, доступній такій манері пояснити людям, що то нам взагалі дають за начебто допомогу, начебто там гранти якісь. Просто щоб ви розуміли. Бо, як я бачу, особливо літні люди, вони взагалі не розуміють. От вони почули, їм там по телевізору сказали, що там нам там дали, ну, Євросоюз нам дав п'ятдесят мільярдів євро. І люди вже раді, кажуть, о, там, все буде добре. Тобто, дивіться, я поясню зараз, і ви будете і надалі розуміти, як це працює. Ось дивіться, припустимо, що у мене є сусід. Він голодранець. І от він приходить до мене і каже, позич мені двісті гривень. Я кажу, навіщо вони тобі? Він каже, я хочу собі картоплі купити, бо немає чого їсти. А у мене, ну, а у мене у самого є картопля. Але вона погана, гнила, і вона мені не потрібна, я взагалі її там хотів задарма віддати людям, щоб вони там віддали свиням. Я думаю, о, який клієнт тут намалювався. Я йому кажу, дивись, я можу тобі дати навіть не двісті гривень, а п'ятсот гривень позичити. Але справа в тому, що ти повинен картоплю купити у мене. Не будь-де, а у мене. І ще по сто гривень за кілограм. Ну він такий скаже, що здурів. А де ти бачив таку ціну сто гривень за кілограм картоплі? Ну я йому скажу, ну іди гуляй. Ти ж до мене прийшов за грошима. Це ж не я до тебе прийшов, а ти до мене. Тому якщо хочеш, то купуй по сто гривень за кілограм, а якщо не хочеш, іди звідси, голодранець. Ну він так подумав, подумав, ніхто йому, він знає, що йому ніхто не дасть. Він каже, ну добре. Тобто я йому приношу п'ять кілограмів картоплі і даю йому підписати бумагу, що я йому позичив п'ятсот гривень під відсотки. Він забрав картоплю, пішов. Приходить через тиждень. Каже, дай мені ще. Ну, позич мені, бо я в ту гнилу картоплю вже з'їв, немає чого їсти. Я йому знову відвантажую п'ять кілограмів картоплі, а він мені розписується, що він отримав п'ятсот гривень під відсотки. Ну, і так він до мене ходив, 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 а потім він приходить і каже, ну давай там я розпишуся, а ти мені давай картоплю. А я йому кажу, вибач, партнер, макрофінансова допомога вже закінчилася. А я вже всю гнилу картоплю, що хотів свиням віддати, я вже йому продав по сто гривень за кілограм. Я кажу, вибач, партнер, але ми згортаємо цю програму, більше не буде макрофінансової допомоги.
Він каже, так яка ж то допомога, якщо ти мені гроші під відсотки давав? Я кажу, ну ось так. У нас це так заведено. Він каже, так ну, нема, так я пішов. Я кажу, зачекай. Куди ти пішов? Ти мені винен гроші. Виношу йому папір, де його підписи. Кажу, дивись, ти мені винен вже тисячу доларів. Віддавай. Він каже, у мене немає грошей. Я прийшов до тебе картоплі позичити. Там картоплі немає навіть у хаті. А ти мені кажеш, віддавай гроші. Я кажу, це твої проблеми. Ти гроші брав? Брав. А ти коли, придурок, розписувався, ти тут усе прочитав? Він каже, ні, взагалі нічого не читав. Я кажу, бачиш, тут от написано, що ти мені повинен віддати гроші іще за першої вимоги. Тому давай тисячу доларів. Інакше я звернуся до суду, у тебе заарештують квартиру і взагалі там рахунки і все інше. І вишвирнуть тобі, тебе на вулицю. Він каже, ну там скаже мені, совісті у тебе нема. Я скажу, то розуму у тебе нема. Чого ти приходиш до мене гроші позичати? От скажу, що у тебе є, окрім квартири? Він скаже, ну там теща залишила дружині п'ять гектарів землі. А мені мати теж залишила п'ять гектарів землі. Тобто у мене є десять гектарів землі. Я скажу, ну так ось і віддавай. Він скаже, ти що, знову здурів? А що це таке? Я тобі винен тисячу доларів, а якщо продати мою землю, це мінімум буде десять тисяч. Ти хочеш за тисячу доларів забрати те, що коштує десять тисяч? Я скажу, ну така, кому зараз легко? Віддавай тоді гроші. А якщо немає, віддавай землю. Ну він скаже, ну так я піду продам. Я тобі тисячу доларів віддам, а дев'ять залишу собі. Я скажу, ні, партнер. За тією програмою, що ти підписав, ота програма макрофінансової допомоги, яку я тобі надавав тобі ту допомогу. Там написано, що ти, я ж тобі скажу, нагадую, ти повинен мені віддати гроші відразу, на першу вимогу. Я не буду чекати. Ти там будеш місяць чи два роки продавати свою землю. Тому або зараз тебе вишвирнуть з квартири, або ти віддаш мені землю. І що йому робити? Грошей у нього нема, ніхто йому не дасть. Він віддасть мені землю в десять разів дешевше.
Ось вам і уся ота макрофінансова допомога. Я думаю, що це буде кожному зрозуміло, так як я пояснив. Тому дивіться, те, що вам там кажуть, що нам там Євросоюз дав п'ятдесят мільярдів євро, це все маячня. По-перше, ще нам нічого не дали. І вони сказали, що дадуть, якщо ми виконаємо умови. Тобто вони за ці гроші, навіть якщо вони дадуть там, там мільярд євро на місяць, то вони будуть, ну наші будуть робити все, що вони їм скажуть. Тобто от скажуть взагалі там відмінити субсидії, вони відмінять. Тобто це не є ніяка перемога. Тому я вам кажу, а дивлячись на різні там закони, що вони зараз приймають, то я вам ще раз повторюю, що можете залишитися взагалі ні з чим. Тому тільки долари і золото. Більше нічого. Тобто це все маячня. А я куплю квартиру, запишу на дружину, там, чи на тещу, чи я там куплю там землю, чи, та, там, чи дачу, чи ще щось. Заберуть усе. Тобто зараз ви можете покластися тільки на те, як я вам вже і казав, що ви можете контролювати. А можете ви контролювати те, що ви можете там покласти в кишеню чи в сумку і піти. Все інше вам завтра приймуть ще один закон і заарештують усе. Ви знаєте, про що я кажу. Тому долари і золото. Поки ще такий курс. Дякую за увагу. До побачення.